Сура 66. Ат Тахрім. Заборона. Ім'ям Аллаха Милостивого, Милосердного. О пророче, чому ти, прагнучи догодити своїм дружинам, забороняєш те, що дозволив тобі Аллах? Аллах прощаючий, милосердний. Істинно, встановив Аллах вам шляхи відступу від клятв ваших. Аллах покровитель ваш, всезнаючий, мудрий. І коли переповів таємно пророк одній із дружин своїх новину, то та розповіла це іншій. Але відкрив Аллах йому це. Розповів їй частину пророк, а частину приховав. І коли повідав він їй це, вона запитала: «Хто розповів тобі це?» Сказав він: розповів всезнаючий і всевідаючий. Якщо обидві ви покаєтесь перед Аллахом, то це буде краще. Так, віддалились ваші серця. А якщо об'єднаєтесь ви проти нього, то воістину Аллах його покровитель, і Джібріль, і праведні віруючі, а після цього ангели. Можливо, якщо розлучиться він із вами, то Господь його замінить вас дружинами, кращими за вас, відданими Аллаху, віруючими, покірними, тими, що каються, поклоняються, постяться.
Як тими, що були заміжніми.
О ви, які увірували, бережіть себе і сім'ї свої від пекла, паливом якого є люди і камені, над якими ангели, суворі та сильні, які не ухиляються від того, що Аллах наказав їм. О ви, які не увірували, не виправдовуйтесь сьогодні, відплатять вам лише за те, що ви чинили. О ви, які увірували, покайтесь перед Аллахом каяттям щирим. Можливо, Господь відпустить вам гріхи ваші та введе вас у сади, де течуть ріки. У той день Аллах не принизить пророка і тих із ним, які увірували. Світло їх плине попереду них і праворуч від них. Дай нам сповна світло наше й прости нас, воістину, ти спроможний на кожну річ. О пророче, веди боротьбу з невіруючими та лицемірами, будь суворий з ними. Домівкою їхньою буде геєна, і жахливим є такий кінець.
Навів Аллах приклад тих, які не увірували, дружину Нуха і дружину Люта.
Вони були заміжніми.
За двома нашими праведними рабами, але вони зрадили їх, тож не позбавили чоловіки їх від кари Аллаха, і сказано їм: увійдіть у пекло разом із іншими. І навів Аллах приклад тих, які увірували, дружину Фірауна, коли сказала вона: Господи, зведи мені біля Тебе дім у раю, і врятуй мене від Фірауна та вчинків його, і врятуй мене від народу неправедного. І Мар'ям, доньку Імрана, яка зберегла цноту лона свого, тож вдихнули ми в нього від духу нашого. Сприйняла за істину вона слова Господа її та писання його, і була вона з посеред покірних.